Самооцінка, самовпевненість і самоцінність. Саме в такому ланцюжку ці всі визначення народжуються і трансформуються. Першим з'являється самооцінка, потім самовпевненість і потім вже самоцінність. Чим вони відрізняються? Самооцінка. Самооцінка – це те, що ми набуваємо тоді, коли ще не є самостійними, коли самостійно не досягаємо якихось результатів. Наприклад, якщо людина займається спортом, є дитина, да, в неї є досягнення на олімпіадах, там вже самооцінка відходить на другий план, там стає вже самовпевненість. Чому? Тому що самооцінка – це те, що люди нав'язують простір, інфопростір, люди нав'язують своїми діями і своїми словами вам. От зараз навіть взяти в соцмережі, да, ми кажемо про самооцінку, це тоді, коли ви заходите в соцмережу, показувати себе, писати, ділитись, заробляти, не принципово. Що відбувається? Вам здається, що ви не дотягуєте до якогось блогера, в якого там мільйон переглядів, і вам здається, що він каже, що він заробляє мільйони, а ви ні. Оце є самооцінка. Це тоді, коли ви не оцінюєте себе, а вас, верніше, на вас впливає оцінка інших людей. Це дуже багато і дуже часто відбувається до вашої першої роботи. Коли ви вже починаєте заробляти гроші, да, або заробляти якимось чином авторитет, да, тобто якщо ви стаєте, наприклад, відомим актором, діджеєм, ведучим, і у вас є така зв'язка, да, робота, оплата і ну, мотивація, да, ще якась, тоді ви вже самостійно розумієте, що ви щось є. Ви є талановитим, у вас виходить робота, і тоді і за цю роботу платять, і вас на роботі цінять, і тоді з'являється така річ, як самовпевненість. Ця самовпевненість, вона трошки може в вашому житті залишитися і до кінця вашого життя, тому що це така своєрідна зона комфорту, коли ви вже починаєте і слухати інших, але думати, що ви найкращі. І дуже часто самовпевненість трансформується не в самоцінність, а трансформується в величезне его в плані до того підвищити себе. Тобто я вище, ніж інші, я вмію краще, ніж інші, тому я кращий. Але ви ж краще тільки в цьому. Да? Тобто самовпевненість – це так звана корона на голові. І деякі люди себе все життя в цьому впевнюють самостійно, плюс простір підтверджують, вони кажуть, друзі, блін, ти такий класний. І ця самовпевненість залишається, і вона заважає рухатись вперед, вона заважає, знаєте, прийняти рішення і змінити своє життя в іншому плані, навіть переїхати, навіть змінити роботу. Тобто, знаєте, самовпевненість, як перевірити, це коли ви чіпляєтесь за те, що у вас є, і боїтесь його втратити. От, наприклад, в мене є моя, ну, сторінка, да, або ви завели якийсь аккаунт, або у вас є в телефоні, о, саме класний приклад, це в телефоні список контактів. Да, і ви, наприклад, телефон, ну, перестав працювати, ви купили новий, а синхронізувати можливості старих телефонів у вас нема. І якщо ви зараз, я вам про це розповідаю, і ви думаєте, Боже, це вже все, це вже все, це біда, це страх, це Бог зна що, то ви самовпевнена людина. Якщо ми кажемо про самоцінність, да, в цьому випадку ви будете думати про те, що добре, воно вже так сталося, тому деякі контакти, які мені потрібні по роботі, я візьму у інших, деякі контакти родичів і друзів я можу, да, взяти з мережі Viber, Telegram, деякі контакти мені, можливо, і не потрібні були, тому якщо вони будуть мені дзвонити, я безумовно буду тоді розуміти, що це те оточення, з яким, або ті люди, які важливі в моєму житті, розумієте? Тобто самоцінність – це тоді, коли ви, знаєте, маєте досвід. Ви, наприклад, олімпійський чемпіон, але дуже для цього гарний приклад Усик, да? Ви чемпіон, але з іншими людьми ви себе поводите так, як з рівними. Ви не кажете, блін, я чемпіон, то й що, а ти тут ніхто. Це відбувається не на словах, це відбувається енергетично, підсвідомо, наші емоції про це розмовляють. Тому все ж таки перехід від самовпевненості до самоцінності – це такий, знаєте, момент, коли ви будете цінити ваш досвід, цінити вас самих такими, які є, нашу зовнішність, наш вигляд, наші цілі, все те, що наше, внутрішнє кожного з нас, таким, яким воно є. І розуміти, що інша людина, вона просто інша. Вона не хоче за мене. І я не краще за мене, тому що є речі, які я не знаю, а знає вона. У цьому і є самоцінність. Тому я вважаю, що доступно розповіла. І дуже, дуже хотілося б, щоб ваша самоцінність була найкращою. Цього вам бажаю.